Привіт, вболівальники синьо-білих. Після вчорашньої захоплюючої перемоги над Ел Ен Зе наш тренер Шовковський зробив цікаві заяви щодо гравця, який ледве прибув і вже є предметом чуток про можливий відхід. Перш ніж розкривати всі подробиці, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Давайте зробимо це. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський відразу перейшов до чуток навколо новоспеченого хавбека Валентина Рубчинського. Багато хто говорив, що Рубчинського можуть віддати в оренду, але тренер не залишив сумнівів. Немає сенсу коментувати чутки. Рубчинський – наша бойова частина. Він все ще в команді, ми на нього розраховуємо, сказав Шовковський. Рубчинський, який минулого літа перейшов з Дніпра один, вже показав свою службу. Учора він офіційно дебютував у футбольці «Динамо», вийшовши в стартовому складі під час перемоги над черкаським Ел Ен Зе один нуль у п'ятому турі Українська прем'єр-ліга. Тож, колега-фанат, ви теж вважаєте абсурдом, що вже говорять про відхід Рубчинського? Гравець ледве приїхав, а вже показав, що в нього є потенціал. Йому просто потрібно більше можливостей, щоб сяяти. Давайте стежити за наступними розділами цієї мильної опери. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. До пізніше.